В цьому відео ми дуже легко і швидко приготуємо корисну морквяну паску для дітей. Для приготування нам знадобиться мед, я замінила бананом, сік з половини апельсини, вівсяна мука, ріпакова олія, морква, яйце, розпушувач, сода, цейлонська кориця та імбир, а також терка, дві посудини і довільна форма для випікання. Спочатку я виделкою приготовляю банан, потім ось так дрібно натираю моркву. Після цього видавлюю сік з апельсини. Котрий одразу виливаю в посудину. До цього додаю банан, олію та яйце. Все це перемішую і додаю моркву. Знову перемішую. Тим часом в посудину з вівсяною мукою я додаю корицю, імбир, розпушувач і соду. Все це перемішую і додаю до рідких інгредієнтів. З допомогою виделки знову все гарно перемішую. Я використовую ось таку форму, котру я попередньо змастила олією, але не посипала мукою. Форму з тістом я кладу в духовку на 50-55 хвилин при температурі 180 градусів. Тісто спеклося, витягаємо. І розрізаємо. Дуже гаряче, але мені цікаво побачити, як ж воно виглядає всередині. Аромат несамовитий. Для поціновувачів корисних рецептів і сімей з маленькими дітьми рекомендую. Мої діти оцінили. Всім смачного!